Доброго ранку всім з святом Петра і Павла. А ми з мамою збираємося, зараз підемо. У нас є тут на Занасипі, оказується, центр медичний, де е, лікують пенсіонерів, масажі, м, навіть є перукарня. Ну, я не знаю, е, що підемо подивимося. Кажу, давай на машині, вона каже, пішком. Кажу, ну, хорошо, давай пішком пройдемося, бо пішком полезно пройтись.
Помаленьку підемо, яка.
Да, так що ми йдемо зараз за здоров'я. Паспорт ти взяла?
Я даю тобі, дочечку.
Давай, бери паспорт. І там пенсійне є твоє?
Є моє, що це місце тут завжди. Вон.
Да. А в нас он лежбище тюлені, ви бачите, Саше так плече ночі боліло, я й розтерла, у, у них болячки однакові із мамою. А то він каже, я ляжу на полу, мені легше. І хто так і не убрав даже це.
У мене ще й ось що є е, страхове свідоцтво, оце, як ще час заставляють страхувати.
Це ж давно ти вже страхувала. І що воно дає?
Да, ще, ще на роботі.
І що воно дає?
А спитай, мене ніхто його не питав. А,
Так, все, збираємося, бо мені треба ще стерти, бо в мене, як завжди, пам'яті не вистачає.
а я його дала.
Я ж хочу показати вам, бо я сама не знаю, що там за центр, подивимося. Дамочки з Амстердамочки. Боже, яка ти мала, диви, яка я велика, мам.
Ой, яка я мала.
А де яка я велика?
Доця, я ж не
Ого, одна Алла йде з шапочкою.
доця, ти знаєш, що мені ж так важко доставати чашки, оце де розположені чашки. Я вже тягнувся так. Ну нічого, я знаю, що думала. Оце в нас коло е, ба- басейна. Ото я ще попробую на отому, е, не обірветься ж воно железне, де коври вішав Саша та вибивав.
Що ти хочеш, вішатися там? Ну?
Отак, ага, отак, раз і потягнутися.
Там неудобно, там нема. Ото треба турнік. на- Там воно ж не кругле, ти руками не потягнешся.
Та хоч чуть-чуть підтягну.
Ма, ага, ще поліз підтягатися, потім буде взагалі.
Що я туди не потягну, не полізу.
Ну, так ото й не треба. Екстремал.
Ніколи я не бачу.
Лиш би щось видумати, ти чуєш, вже підтягуватися на турніки.
А,
В школу давай сходи, там турніків багато, там є і рукоход.
та там завжди зайнято. А слышиш, оце, там хлопці грають в футбол завжди.
Чого зайнята? І рукоход.
Там і споконвічно, і ви в школу ходили, Алла.
<laughs> Так і що? Представте, грає, грають хлопці.
От на спортплощадки у нас отут уж на третій школі. Всігда їздять. І там даже.
А я отого рукохода терпіти мала, я по ньому не могла в школі ходити. Так, представте, хлопці грають в футбол, тут приходить бабушка така, приключення жовтого чемоданчика. Раз як пішла по рукоходу. Представляєш?
Що робити?
Ну, там рукоход такий є, що руками цепляється і ходить.
Ага, ага, ага.
От бачиш, як тут розрівняли теж.
Ну, то вода не... с- Ні, він собі, він собі зробив дуже хорошо.
Ні, стоятиме тут вода посередині, да. Вони тут вибили, ну. Боже, які гарні, зараз вам покажу, які соняшники цвітуть біля двору. Гарно за двором вони дивляться, дивіться, які гарні. Оце ж декоративні.
Один прямо
О, працює. І тут працює бджілка. Прямо неначе десь ми в соняшниковому якомусь полі стоїмо.
поле, а внизу цвіт.
А ну, стань, я тебе сфоткаю за цих під е, цих сонь.
Та, прямо.
Ну, стань.
Ну, А що, але я ось така мала.
Туди далі трішки. Дивіться, які за двором квіти гарні.
Диви, тут гарно прибрала.
У нас такі були, ну вони так розмножуються, і вони такі гарні.
Ага. Так воно таке роз...
Вони такими кущами ростуть, да, да.
Алла, ну воно дуже кущі здорові.
Гарне.
Ну, в них, кстати, він якось гарно розположений.
А ось дивіться, який біл, білий клевер оцей. Він, бачиш, невисокий.
Ага, ага, ага.
Це Лена посадила собі, він хороший, як для клумби. Бачите, покошено. Оце туди не покошено, це тут цигани живуть. Але вони теж косять, там щось роблять. Нема такого, що там у них срач якась.
Ти бачиш, купи. Попробила.
Та ці давно вже купили.
Аллочка, дивися, дивися, де горіхи ростуть.
Бачиш, зробили такими цими.
А вон таке дерево росте, нахрена у дворі.
Пішли нахрена, бо ми з тобою, як будемо так дивитися, то ми й до дванадцяти не прийдемо.
Смотри, дивись, доця, ось таке е, горіх такий.
Кльон. А, ось горіх, ось горіх.
Горіх!
Це ще червоний горіх це.
Так, це червений. А це ж такий, як ото ваз.
То кльон, пішли.
Да?
То не горіх, то клинок.
Чи, а я думала,
А, так циган десь нема, в них закрито, вони, мабуть, десь виїхали знову. Вони, коли почалась війна, вони навіть в Польщу їздили, представляєте?
оце понасаджували, бач.
А ось дивіться, кабаки посадили люди за двором і будуть.
Ага.
А що? У нас картопля, в них кабаки.
Це ж так хитро.
У нас, у нас отут, у нас отут широка вулиця, там на звуження. А оце тут Вова бідний його називали. Так, померли вони і жили люди, але вони пили горілку, жінка померла, такий забор збудували. А збудували чому? Коли помер оцей Вітя бідний, там вони знайшли...
Вова.
Вова, да? Вова.
Вова.
Він працював в А Т П з моїм батьком. Знайшли вдома, вони такі були скряги, царство їм небесне. Знайшли, по-моєму, десять чи дванадцять тисяч доларів.
Ага, ага, ага.
І вони тут кутили, оце забор хоч построїли. А потім якийсь конфлікт произошов між батьком і сином. І син, і син толкнув, він, ну він уже там на костилях ходив, ну в тюрмі зараз сидить син.
Пили, горілка довела.
І бачите, все, як, до чого це веду? Як людини немає, все, все просто заростає. Ой, мені дуже подобається отака, отаке зелене, дике гарне, да? У дворі.
Ага, ага.
Треба буде попросити, це ж Олег цей, попросити у нього, щоб посадити.
Ага.
Гарне, гарне.
Він привів до твою, ото кухня видно.
Не знаю я, щоб в них у дворі було. А оце ось називається, як називаються ці цвіти, мам? Сині. А ну?
Незабудки.
Ні, це пастуший батіг.
Пос...
Це що від, зу...
О, я таку він.
від зубів. Та воно кругом на полях.
Ага, да?
Ми ж косили кролям, що ти не помниш.
Я знаю, що воно.
Дивись, яке його багато.
Помню, а тільки забула, як називається.
Тут теж люди немає. Ну,
Ну, я думала, що тут взагалі, а воно оце город так заріс.
не живуть. Це ж, це, це ж кусок, це ж кусок отих, що то повісився в дубинки. <laughs> У нас тут то... А ось тьоть Валя, мамина подруга.
Вікна Закрили, значить, ніхто не живе.
Хтось приїжджає, ні, хтось приїжджає, ну, е, як кажуть мені, а чому бабушка не пойде к подругам? Кажу, які в неї вже подруги? В неї подруги всі на кладбище, чи в Кахновці, чи на Свіштовська.
Оце ж одна є, можна ж піти. І до щучки можна, Алла, піти, піти.
Далеко, звісно.
Так вони якісь щучки не, не людини. Я, наприклад, сама говорила, приход, заходьте до нас, чи, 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 посидимо, побалакаємо, чаю поп'ємо.
Ну, вони все життя так були, мам.
А може, і чаю не пити.
Ну,
Це як не хочете.
води попити.
Я ось як піду, так дуже далеко жала. Вроді б то конець вулиці, нашої ж вулиці.
Ми зараз йдемо, знаєте, що я вас орієнтую, це кінець нашої вулиці. Ми мешкаємо отам, он, дивіться.
Третій номер.
Бачите, бачите, де воно? Он в кінці. А це ми йдемо на самий край.
Тоже в тупік до п'ятиэтажки.
Я пам'ятаю, коли ми купували квартиру, це е, ось п'ятиэтажка, і ото прямо отак вікна, перший етаж. Ми хотіли купити ту квартиру, зайшли, я дивлюсь, думаю, о, прямо нашу вулицю видно. Там однокімнатна, але вона така гарна, там така ніша, гарні. Так що тут теж люди одні помирають, купують, ось гарний, ось гарний, тож зробили такий будинок швидко, швидко построїли молодь, молодці.
Переробляють. А ось і живе людина. О,
Ну, це в них так красиво вважається, мам.
не дуже.
А може, може її вже і нема, матку, ти знаєш, дивись, як трава, мені, вона така була чистоплотна, ця жіночка, може, вона померла, мам.
Не до нього стежки нема. Ага.
Тому так, хто там, діти будуть робити чи, чи племянники? А в неї дітей немає, да, в неї дітей немає.
Та в неї, по-моєму, дітей нема. Угу.
То хто його буде робити? Ніхто. Януська, мабуть, на заробітках. Це тут справа живе.
Яка? Це, це я не знаю, чи це оце продавщиця Мару, Ніна, Ніна, да?
А ось, да, да. Це ми з нею працювали в ресторані в гостинному дворі. Красиво дом зробили. Бачите, як, дивіться, такий був він. Це Радченко.
Радченко.
Радченко, да.
Ніна, вона в магазині в зеленому хазяйстві.
Дивіться, скільки яблук.
А ось це художник.
Не художник, а фотограф. Футнула голову. Я до гібіскуса відношуся аж ніяк. А дивіться, який цей гарний, правда? Що колір, а що такий кущ здоровий. Ну, прямо вообще замечательний. Ой, красивий, дуже красивий. Ходімте, бо пішли. Як гарно ось зробили, я не зрозуміла, це е, вони самі робили, чи така плитка.
Оце я казала, що до самого того зробити отакий собі.
Дивіться, як гарно, да? Мені здається, що це, е, ну, кольор. Оце, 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 цей кусок тисяч тридцять стоїтиме.
Да?
Да. Бачите, як гарно. Я не, не зрозумію, чи це з пакетиків ото робили та обривали, чи зараз вже такі всі умільці. Мені оце дуже подобається, як зроблено тут барбариски, клубника.
А це клубника. Чи...
Бачите, скільки пригородили до, до, ну, від дороги.
І дивися, ще й на замку.
І шикарно. От угловой дом. І скільки землі ще й пригородили, скільки ще й тут є місце, бачите? А у нас взагалі нічого нема. Ну, взагалі, ну не повезло нам з адресою.
Цей зробив даже її на криші.
Ну, купля. Ну, оцей будинок, він скільки тут уже хазяївов поміняв. І тут була дуже красива ро.
Боже, я дійшла з тут. Ну я, ну я за тебе держала твої десь ціпка.
Держи, держи. Красив, красива роза.
От тобі, пожалуйста, і до подруги можна зайти.
До подруги. Ось, диви, яка гарна ця. А я не взяла ножнички, отак би зрізати кусочок. Бачиш, яка гарна розочка. Тут гарно зроблено теж.
Тут теж, бачиш, гарно зробили плитку, вона повинна, ну плитку зробили красиво.
І от уже ми, ми дійшли вже до цього цього.
Оце ж до неї до бідної, оце її вікно. Оце її оце.
Дійшли до. Он, Ксюха пішла. Дашина мама, он пішла прямо. Ксюха. Е, Я забула, яка фамілія. Уф. Даша.
Наби якось.
Наби, я забула вообще, яка фамілія.
Ага.